Футбол об'єднує, захоплює, надихає. Цієї осені дитячий футбольний турнір WhiteBIT Superleague подарував три місяці запеклих поєдинків, яскравих моментів і справжньої футбольної магії. Урочиста церемонія нагородження стала фінальним акордом сезону, підсумувавши змагання, які зібрали понад сто сорок команд і безліч захоплених уболівальників.
Цей турнір проходив е, три місяці. Сьогодні по восьми возрастам будуть визначатися переможці, призери. Е, В турнірі приймала участь понад сто сорок команд. Харків завжди був спортивним містом, тому дуже великий попит на змагання такого рівня. Це дійсно дуже важливо зараз, е, тому що дітей дуже багато в місті, які займаються спортом, в тому числі і футболом. Тому таких турнірів ми в наступному році плануємо зробити ще декілька наших міських турнірів, на яких будуть приймати участь також і діти, і студенти, і більш професійні спортсмени.
Для мене футбол – це номер один. Мене тато записав на футбол, щоб я став найкращим футболістом і виграв усі кубки та медалі.
И медали.
Я мама Потапчика, ми граємо за сімнадцятий рік ми за «Металіст». Чому вирішили футбол? Тому що в нас по дід грав, папа грає, тому гра – це наше захоплення. Ми повністю віддаємось, ну, футболу, ми підтримуємо дітей, ми вболіваємо, ми стараємося зробити з цього спорту їм праздник, скажімо так. Я дуже їм пишаюсь, у нього е, великий потенціал, я так вважаю, так вважають тренера. Тому, я думаю, з нашою підтримкою все буде very good.
Це був осінній етап змагань. Діти тренувалися за тижневим циклом, а ігри проходили на вихідних. Тренери команд підкреслюють, що під час занять особливу увагу приділяли підготовці до ігрових днів. Для успішної підготовки команди важливо знайти підхід до кожного гравця.
Перш за все, дітки – це мотивація, це психологія, це ментальність, тому що кожна дитина індивідуальна, і тому треба знаходити індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми маємо, е, щоб у нас дитина розвивалась як, як лічність, якщо так правильно буду сказати.
Щоб стати гарним футболістом та досягти успіхів в цьому виді спорту, однієї любові до футболу замало. А що саме для цього необхідно, розповів тренер дві тисячі сімнадцятого року футбольного клубу «Металіст».
Саме головне – це дисципліна. Дисципліна у всьому, в биту, на тренуванні, вдома.
В житті це самий головний аспект, який дозволяє добитися якихось високих цін.
Вітаємо переможців даної номінації. Проходьте, будь ласка. Свої почесні медалі, а вже ж прямуємо для святкування. Беремо кубок.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.